Вітаю, мене звати Роман Сов'як, в ефірі «Актуальне інтерв'ю». Моя сьогоднішня гостя Євгенія Напуда, координаторка проекту ТАТОhub Ужгород. Вітаю, Женя.
Привіт.
ТАТОhub Ужгород. Що це за проект і як давно ти його координуєш, реалізовуєш тут?
Ну, варто зазначити, що в липні цього року буде рівно рік, як в Ужгороді з'явився ТАТОhub.
Угу.
ТАТОhub – це простір відповідального батьківства на засадах гендерної рівності. Це проект про партнерські відносини в родинах, у парах. Це про виховання дітей в сучасному світі, зважаючи на ті виклики, які зараз є в Україні. У Ужгороді ТАТОhub функціонує на базі бібліотеки, реалізується громадською організацією «Клуб рибалок України UA Fishing Club» із громадською організацією Асоціація бібліотекарів Закарпаття. Взагалі історія татохабів така, що перший ТАТОhub з'явився в місті Краматорськ саме завдяки Клубу рибалок України. Вони організовували екосплав по річці і запросили туди татусів із дітками. І побачили, що існує певна проблема у комунікації між татусями з їхніми дітьми. Ну і вирішили організувати такий простір, де би татусі могли навчатися тій комунікації з дітьми, секретам виховання, секретам подружнього життя або партнерського життя. І так за модель взяли європейські простори відповідального батьківства, теж татохаби своєрідні, і почали імплементувати це в Україні.
Тобто це була така тусовка татусів з дітьми спочатку, так, в Краматорську?
Так, спочатку. Це в Краматорську, далі цей проект масштабувався на інші міста України, в Київ, Одесу, Полтаву, Херсон, Запоріжжя, Бердянськ. І вже в минулому році відкрилися три татохаби одночасно паралельно в Ужгороді, в Хмельницькому і в Тернополі.
Я так розумію, що частина цих татохабів зараз або не діють, або діють якось дистанційно, онлайн, чи як?
Ну, в Краматорську ТАТОhub перетворився на справжній гуманітарний центр. Вони одразу зреагували миттєво на повномасштабне вторгнення і надавали допомогу родинам постраждалим.
Угу.
Зараз практично всі татохаби працюють не тільки з татусями, а й з жінками, тому що дуже багато татусів на фронті захищають Україну. Багато хто є активними волонтерами, яких майже ніколи немає вдома, тому що вони зайняті волонтерською роботою, то в автівки ганяють, то гуманітарну допомогу возять. От, частина працює фізично. Знаю, що деякі татохаби працюють в онлайн, створюють в телеграмах таточати, де з батьками працює психолог, надає поради. Нам пощастило в Закарпатті, що наш ТАТОhub, він активно діє, активно проводить різноманітні заходи для родин, І для військових, і для внутрішньопереміщених осіб, і для родин нашої місцевої громади.
Як батьки реагують? Тобто чоловіки, які запрошують на різні атракції, бо я бачу, що там ціла купа різного штибу. Ти можеш і вчитися, ти можеш і відпочивати з дітьми, ти можеш піти і на фотосесію, ти можеш поїхати кудись за місто і тому подібне. Як батьки на це реагують?
Ну, взагалі, навіть в мирний час чоловіків дуже було важко залучити до якоїсь такої соціально корисної активності. Так? Ну, це ми спостерігали і в інших наших активностях, які на базі бібліотеки відбувалися. А ТАТОhub, в принципі, ну, це простір для чоловіків, так, теоретично, як він задумувався від початку, то з початком повномасштабного вторгнення зрозуміло, що чоловіків менше відвідує ТАТОhub.
Угу.
Проте ми працюємо з родинами, і спочатку почали до нас приходити матусі. А вони побачили, як це цікаво, яку користь це дає в родинах, уже в їхніх стосунках, коли вони відвідують навчальні заходи від психолога. І поступово, поступово вже жінки приходять зі своїми чоловіками. До нас навіть приходять бабусі з дідусями, тому що там мама в декреті з маленькою дитиною, татусь на фронті захищає Україну, і такими питаннями про виховання дітей цікавляться бабуся і дідусь.
Угу.
Бували у нас випадки, коли до нас на наші події завітали сім'ї взагалі з малесенькими дітками 2 тижні, 1 місяць. І це дуже тішить і дуже радує, що люди нам довіряють і приходять навіть із немовлятками.
Якщо би сегментувати роботу ТАТОhub Ужгород, то на які аспекти ми б могли поділити? Що це?
Навчальні заходи для батьків та розвантажувальні заходи, які допомагають покращувати психоемоційний стан. А навчальні заходи – це у нас школа батьківства.
Угу.
Школа батьківства, де із учасниками школи працює наша психологиня Олена Пітух. І за модулями, які розроблено саме у програмі всіх татохабів, вона від заняття до заняття, від початку народження дитини і вже до того, як вона вже статево зріла, вона дає певні рекомендації, поради, які треба застосовувати в вихованні для того, щоб дитина виросла адекватною, впевненою собі і почувала себе в сім'ї як в безпечному просторі. Крім школи батьківства, Олена дуже часто проводить різноманітні психологічні тренінги і з ненасильницької комунікації, і розповідає про те, як потрібно справлятися з негативними емоціями.
А зараз дуже популярною є наша така розвантажувальна гра «Психологічне королівство». На неї учасники в чергу стають і чекають від події до події, коли ми знову оголосимо набір учасників. Тому що під час цієї гри створюється, так би мовити, умовна альтернативна держава, община, ком'юніті якесь, і учасники розподіляють ролі. І перед ними ставляться певні завдання, як і в сучасній державі. І дуже цікаво спостерігати, як вони комунікують, як вирішують ті проблеми, які перед ними постають. І так, це дуже класно прокачує лідерські якості.
Можна спробувати себе в ролі лідера, так?
І деколи звертаєш увагу на такі речі, на які в житті би ти навіть не заакцентував. Звичайно, ми також урізноманітнюємо поле діяльності ТАТОhub різними творчими і культурними заходами. Як досвід показує, від початку повномасштабного вторгнення в бібліотеці чимало різних проєктів, і саме культурні, творчі, мистецько-освітні активності, вони найбільше збирають найбільше людей і найбільш людям комфортніше саме в такому полі, да, працювати.
Угу.
Тому ми різноманітні майстер-класи проводимо, організовували минулого літа, зараз теж готуємося до туристичних активностей, робили поїздки в Ужанську долину з різними перекусами, із дегустаціями на сироварні, закарпатська кухня лемківська, Лавандова гора. Ну, тобто поле велике нашої діяльності, і нам подобається, що чим далі, далі більше родин приходить у наш простор за нашими послугами. Дуже багато стають уже друзями нам. Є багато таких відомих випадків, коли родини місцевих подружилися з родинами ВПО і вже разом десь відпочивають із сім'ями, з дітками. Ну, тобто це для нас такі галочки успішних історій, і ми розуміємо, що заради цього наш проект не дарма з'явився в Ужгороді.
ТАТОhub Ужгород – це локальна історія, чи можемо говорити про те, що покривається все Закарпаття?
Це поки що локальна історія, проте ми спробували вже виходити за межі міста. І от донедавна був у нас дуже класний творчий родинний захід до Міжнародного дня дітей в Чинадієві, в замку Сент-Міклош. Ми поїхали з родиною відомого українського письменника Сашка Гавроша, а в нього вийшла книга «Замок любові» саме про цей замок Сент-Міклош, де головні дійові особи твору – це, власне, каштелянт замку Йосип Бартош.
Угу.
І це було надзвичайно цікаво поспілкуватися із родиною Бартошів.
І посмакувати разом торта, пройти екскурсію, поринути у той середньовічний світ, який родина Бартошів намагається зберегти там. І що батьки, що діти були надзвичайно задоволені, тим паче там надзвичайно красива територія поряд з замком, там гарно попрацювали ландшафтні дизайнери, і навіть така спільна прогулянка у подвір'ї замку була дуже корисною для родин.
Чи не прилітає тобі хейту за те, що під час війни ви займаєтеся творчістю, не знаю, там, в замок їздите із родинами, замість того, щоб умовно спрямувати всі сили і енергію на волонтерство? Ну, умовно кажу.
Звичайно, що прилітає, ну, але про такі хейти пишуть люди, котрі не знають, як паралельно я долучаюсь до волонтерства ще з 2014 року. Ну, ті, хто активні, ті, хто в Ужгороді, ну, в принципі, активних людей в місті знають всі. І адекватні люди, ну, вони ніколи нічого поганого не скажуть, бо, ну, вони знають, наскільки наша команда ТАТОhub від початку повномасштабного вторгнення кожну вільну хвилину займалася волонтерством. Та, є якісь речі, які висвітлюються публічно, а є дуже багато моментів, про які публічно не можна говорити, тому що це йде волонтерство для певних підрозділів, які воюють на фронті. Тому, ну, якщо хейт є, ну, це добре, значить ми правильно виконуємо свою роботу. Це визнання, як сказала мені моя одна із подруг.
Скажи, будь ласка, є один такий аспект, це консультації індивідуальні, тобто робота з психологом тет-а-тет. Чи дає це якийсь результат? Ну, бо зазвичай на це немає часу. Батьки, коли навіть ідуть до психолога, то ну, скільки, ну, один раз, ну, двічі. Але чи є результат якийсь?
Ну, взагалі, індивідуальні консультації, які надає наша психологиня в рамках проекту, вони є дуже потрібними, тому що вони є анонімні. І їх можна проводити як наживо, так можна і в онлайн або в телефонній формі з нашим психологом за попередньою домовленістю. Я знаю, що є навіть військові, з якими Олена постійно проводить ті консультації і працює над темою втрати побратимів.
Угу.
Військові дуже важко це переживають. Звичайно, що є результати, тому що коли люди спочатку приходять до неї на індивідуальні консультації анонімно, вона з ними пропрацьовує, далі вони вже починають наживо приходити на інші якісь заходи і самі вже відкрито про це заявляють, наскільки індивідуальне консультування їм допомогло. Багато є різних запитів, з якими звертаються люди. Дуже важко батькам, особливо внутрішньо переміщеним родинам, комунікувати з дітьми, тому що вони опинилися в новому для себе середовищі. Це нове коло друзів, однокласників, у дітей стрес відповідно. З цим пропрацьовує наша психологиня. І багато жінок військових, які переживають розлуку зі своїми чоловіками, які зриваються у телефонних розмовах. І Олена теж це все пропрацьовує, дає поради, як правильно навіть комунікувати з чоловіком, котрий на фронті, тому що це дуже важливо, бо пара фактично в різних світах знаходиться. І у військового татуся свій стрес, своє поле стресу, а в його дружини чи партнерки зовсім інший стрес. І це тільки кваліфікований психолог може допомогти правильно розрізнити і дати ті настанови і поради, які допоможуть зберегти оті партнерські відносини. Також дуже важливим є те, що Олена перенаправляє до більш вужчого спеціаліста при виявленні конкретної проблеми. Тобто, якщо звертається родина з проблемою дитячою, ну, Олена тоді перенаправляє до дитячого психолога чи до дитячого психотерапевта. Так само і з дорослими. Якщо є конкретно якісь, бо бували і клінічні випадки, то були консультації, направлення до соціальних психіатрів навіть. Ну, тобто поле індивідуальних консультацій і тематика запитів дуже-дуже різна. І завдяки тому, що вчасно визначити конкретну психологічну проблему і вчасно звернутися до і перенаправитися до більш вужчого спеціаліста, ну, це дуже допомагає.
Стосовно школи батьківства. В моїй голові школа батьківства – це коли ти готуєшся стати татом або мамою, і вам розказують про там, як будуть відбуватися пологи, коли дитинка народиться, що робити і так далі. Бо ви нічого не знаєте фактично, так? От. А далі все. Ця школа батьківства теж про це.
Ні. <laughs> Наша школа батьківства якраз про це, коли все, пологи відбулись і от привезли додому ту дитинку, от що з нею робити, як комунікувати чоловіку з дружиною, тому що може бути післяпологова депресія, це з'являється в сім'ї нова людина, та? І ти не знаєш, що з нею робити, як себе поводити. І від моменту того, як з'явилася нова людина у тебе в квартирі, в будинку чи де ти проживаєш, і з цього моменту починається абсолютно нове життя. І людська навіть психіка зовсім по-іншому мозок починає працювати. І для того, щоб не відбувалося тих збоїв, да, для того є і школа батьківства. І для того наша Олена навчає, як правильно починати партнерські родинні стосунки з дитиною, коли з'явилася дитина, та, щоб це все було екологічно, комфортно для членів усієї родини. Тому що дуже часто є навіть, ну, там, коли друга дитинка з'явилася, то першій вже не вистачає уваги, існують ревнощі між дітьми, і тому що, зрозуміло, мама більше часу приділяє молодшій дитинці.
Угу.
От, і тоді в гру, <laughs> як я її називаю, вступає чоловік, який має підтримувати, бути партнером у родині. І таким аспектам, таким нюансам навчають на школі батьківства. Крім того, великий акцент робиться також на сексуальній освіті. І, до речі, хочу звернути увагу, що заняття з сексуальної освіти, вони найбільш затребувані в нашому ТАТОhub на школі батьківства. Причому ми організовували окремо для батьків маленьких діток, коли дитинка починає цікавитися своїм тілом, коли запитує, а звідки беруться діти.
Угу.
Психолог розповідає, як правильно відповідати дитині на ці питання. Також було у нас окремо для батьків підлітків, коли вже діти починають більше вивчати себе, коли вже більш цікавляться темами сексу, як правильно батькам із дітьми говорити на теми статевого виховання. І також ми робили навіть окрему сексуальну освіту, заняття саме для молоді, без батьків, де підлітки і молодь могли відкрито ставити питання і розповідати про свої проблеми.
Угу.
Ну, це все відбувається конфіденційно. Так,
Зрозуміло, але це те, що мало би, в принципі, робити і в школі теж.
мало би.
Ну, не було. В тебе ж якраз донька зараз закінчила школу.
Так, у нас в школі сексуальної освіти як предмету не було, на жаль.
Ну, тобто дітям не розказують ні про контрацепцію, ні про насильство, ні в будь-якому варіанті.
Ну, якісь такі базові речі про контрацепцію розповідали, звичайно, але поглибленого такого циклу занять не було. Ну, я вважаю, що сексуальна освіта це лягає на плечі батьків. Батьки мають перші, хто має з дитиною говорити про статеве виховання, там починаючи від того моменту, коли дитина ставить питання, а що це таке, та на за статеві органи, а чому відрізняються статеві органи в хлопчика чи в дівчинки.
Угу.
Оце має починатися робота батьків у цій темі.
Батьки дуже часто ніяковіють і не знають, як реагувати.
От, вони соромляться, і тому на школі батьківства Олена навчає, як не соромитись, як не ніяковіти, а відкрито говорити з дітьми на такі теми. І знаємо такі випадки, що навіть ходять до нас уже практично на всі заняття батьки, там жінка з чоловіком, які вперше прийшли на сексуальну освіту, їм настільки сподобалося стиль наших занять, стиль викладання, оця атмосфера екологічності, дружності, комфорту. І вони тепер кожну школу батьківства відвідують, тому що щоразу на кожному занятті можна взяти для себе щось нове і щось корисне.
І чи ці заходи, вони є платними?
Ні.
Це все безкоштовно?
Всі заходи, які відбуваються в рамках ТАТОhub, є безкоштовними для всіх.
Угу.
У нас немає дискримінації за віком, за статтю, за гендером. Тобто ми відкриті для всіх і завжди раді вітати всіх бажаючих, тому що для кожного знайдеться щось цікаве і корисне, що ми можемо запропонувати в ТАТОhub.
За рік роботи, чи є в тебе якась історія від учасника ТАТОhub, яка так простежує, я не знаю, можливо, його успіх або, можливо, якусь трансформацію внутрішню, те, що тебе саму надихає от в цьому проєкті?
Історій є багато. Є, звичайно, конфіденційні, якими я не можу ділитися. Але найперше, наприклад, для мене дуже важливим є те, коли мама приходить і каже: ви знаєте, після ваших заходів моя дитина вперше щиро посміхалася. Або коли діти говорять за батьків, у нас батьки вдома перестали сваритися. Ну, бо я дуже часто з дітьми комунікую, і діти відкрито мені довіряють і розказують такі речі.
Угу.
І коли діти кажуть мені, що у нас батьки перестали сваритися і все класно, і я тоді відчуваю, що просто супер, ми працюємо не дарма. Знаю багато таких родин, котрі за рік різні були, які були на межі розлучення.
Угу.
І після того, як з ними пропрацювала наша психологиня, родини залишились разом. Більше того, вони навіть у них з'явилися вже навіть другі дітки.
Угу.
Тобто, що більш спонукає ще більш до більшого зміцнення родин. Є ще багато таких історій, проте я не маю права, зберігаючи конфіденційність наших учасників, їх розповідати, однак деякі просто вражаючі. І коли ми знаємо і бачимо це, як ми допомагаємо людям, то хочеться ще більше, ще більше розширювати свої можливості, своє поле діяльності і охопити якомога більше родин для того, щоб зробити їх міцнішими, щасливішими і успішнішими.
Зазвичай такі проекти – це грантові проекти. І донори, вони можуть там умовно припинити потім роботу цього проекту, і він фактично закривається. Але за цей період чи виробився якийсь, не знаю, комунікаційний кейс із владою, обласною, міською, що ви показали, дивіться, є отака класна ініціатива, ми це зробили, ось воно працює і воно є в запиті. Чи готове там місто чи область теж включитися в цей проект?
Звичайно, ми провели чимало адвокаційних кампаній саме для органів місцевого самоврядування, як для міської влади, так і для обласної влади. Скажу тобі те, що тренінг з відповідального батьківства увійшов в обласну програму Управління молоді, спорту і сім'ї, точно не пам'ятаю, як повну назву його, але ми плануємо в кінці року, в грудні, спільно із обласною владою організувати такий тренінг з відповідального батьківства.
Угу.
Тобто ми вже потрошки-потрошки такі цеглинки закладаємо, тому що пророблена колосальна робота, і коли проект закінчиться, не хочеться, щоб воно це все зникло.
Так.
Хочеться, щоб рух продовжувався далі, і саме оті партнерські відносини, відповідальне батьківство на засадах гендерної рівності, воно охоплювало дедалі більше родин, і щоб дедалі більше закарпатських родин розуміли, що таке відповідальне батьківство, що таке партнерські відносини і що така гендерна рівність. Тому що у нас ще той менталітет в Закарпатті, і працювати нам ще багато в цьому <laughs> полі.
Окей, і на завершення. Люди, які захочуть долучитися до проєкту ТАТОhub, брати участь в одному заході, чи, можливо, там школі батьківства, яка триватиме там довго, де їм про це дізнатися і як їм це зробити, долучитися?
У нас є сторінка у Фейсбуці, телеграм-канал ТАТОhub Ужгород і сторінка в Інстаграмі. Там щодня опубліковуються анонси, форми реєстрації, є заходи, на яких у нас обмежена кількість учасників, тому обов'язково треба заповнювати реєстраційну форму для того, щоб ми бачили потенційну кількість учасників заходу.
Угу.
Далі наші адміністратори, вони безпосередньо контактують із зареєстрованими, телефонують, якщо це, наприклад, родинна фотосесія або якась екскурсія, якщо це реєстрація на школу батьківства або на майстер-клас, там, нейрографіку, чи ще якісь активності, які відбуваються в бібліотеці, так, то тоді ніхто не телефонує, тому що там є в просторі достатньо посадкових місць. Якщо це, звісно, родинна фотосесія, яка в нас, як правило, щомісяця 2 години працює фотограф з родинами, то звісно, що фотограф не може охопити за 2 години всіх бажаючих, бо в нас бувало так, що і по 35 родин реєструвалися.
Угу.
Це так 10-15 родин тільки ми обираємо. То наші адміністратори телефонують і вже домовляються безпосередньо із учасниками. На інші всі заходи вхід відкритий, вхід вільний, безкоштовний. І ще раз наголошую, вся інформація ТАТОhub Ужгород, Фейсбук, Телеграм-канал і Інстаграм.
Дякую. Я сподіваюся, що люди, які подивляться цей ефір, вони захочуть долучитися і зможуть знайти цю інформацію. Тобі дякую за роботу.
Дякую.
Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на офіційній сторінці у Facebook, а також на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам про свої проблеми, а ми запросимо компетентних гостей і спробуємо дати на них відповіді. Дякую, на все добре. Слава Україні!